Чим вам запам'ятався 2024 рік?
Ой, ну чим він запам'ятається? Не спимо ночами. Б'є як не там, так там, кругом мене вже скрізь побило.
Путешествуємо за границю, <laughs> бо дітей довелося вивозити.
Доброго у нас, конечно, университет третьего поколения. <laughs> В общем, веселый, ну, и тяжело, и весело было. Короче говоря, занимались физкультурой, как-то нас поддерживают, пенсионеров, чтобы мы больше работали. Вот идем сейчас помогать раненым.
Прильоти, що виключення, що тяжке, в очікуванні, що тяжка буде зима. Ну, що ще запам'яталось? Ну, більш-менш робота працювала.
Ну, багатьма такими політичними скандалами, корупцією, те, що ми не наступали, як очікувалось. Хочеться ж перемоги, дуже сильно хочеться.
Все одинаково. От як він почався, так він весь рік і тягнувся.
У мене з'явилася нова собачка, тепер в мене їх дві. Ось, в мене запам'ятався Новий рік тим, що ми зараз з EcoFlow будемо працювати, що ми працюємо в підвалах, але не здаємося, з відключеннями світла не здаємося, бо я працюю вчителем в ліцеї. Ось, а взагалі, я думаю, що у 25-му році все ж таки закінчиться війна, що буде в нас все гаразд.